Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати усім вам добра. І це добро заключається в тому, що я хочу поділитися з вами доброю новиною. Я хочу вам нагадати Євангелію, бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Дорогі люди, Євангелія — це є добра новина. Добра новина заключається в тому, що Бог, Творець неба і землі, приходив на цю землю, щоб нас спасти, щоб нас врятувати від гріхів. Тому що ми є всі грішні, нема праведного, нема ні одного. Якщо бути чесними самим собою, подивитися своє життя, свої думки, свої слова, свої бажання, свої дії, ми побачимо той чи інший гріх. Дорогі люди, чи то ми не слухаємося батьків, не хочемо вчитися, списуємо на уроках, чи то ми п'янствуємо, обманюємо, блудимо, чи то ми робимо аборти. Це не є злочин, за таке в тюрму не садять, але це є гріх, дорогі люди. І проблема в тому, що усі ми будемо стояти перед святим, всемогутнім Богом і будемо кожен відповідати за свої вчинки. Ніякі добрі справи не допоможуть. І це є погана новина. Ну добра новина – це те, що Ісус Христос, Він заплатив за усіх людей, щоб ми вже жили не для себе, а для Нього, щоб ми могли спастися. Ісус Христос, Він пролив святу невинну кров на Голгофському хресті за наші з вами гріхи. І Він не тільки помер, Він воскрес. Воскресіння Христове дає надію на вічне життя. Дорога душа, ти віриш в Бога, святкуєш Різдво і Пасху, можливо, два рази в рік ходиш до церкви, можливо, більше. Але чи маєш ти надію на вічне життя? Чи спасенна твоя душа? Чи народжений ти згори? Чи бачиш ти переміни в своєму житті на правильний шлях? Дорогі люди, Ісус сказав, багато людей йдуть широкою дорогою, яка веде у вічну погибель, звідки нема вороття, навіть цього не усвідомлюючи. Но є вузький шлях, який веде у життя вічне. І цей шлях є Ісус Христос, Його вчення, Його жертва. Дорогі люди, Біблія говорить, оце ми є посли від імені Христа, ніби Бог закликає вас через нас, примиріться з Богом.
Покайтеся у своїх гріхах. Нам кожному є за що просити Бога прощення. Покаятись – це признати себе грішним, відвернутися від своїх доріг на сто вісімдесят градусів до Бога. І через віру в Ісуса Христа, завдяки Його жертві, отримайте дар життя вічного, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Прийміть цей дар, дорогі люди. Вірите в Господа Ісуса Христа, прийміть Його своїм серцем, полюбіть Його, прийміть Його любов і врятуєтеся. Читайте Боже Слово і живіть згідно того, як там написано, і Бог буде вас благословляти. Якщо у вашому житті будуть трудності, смуток, самотність, безнадія, звертайтеся до Бога, звертайтеся до Ісуса Христа. Він може допомогти. Я це говорю, тому що Ісус Христос допоміг і мені у дві тисячі шістнадцятому році. Но до того я жив без надії. Я жив в залежності, жив в болоті. Я хотів покінчити життя самогубством. Вісім років я жив в депресії, щоранку просипаючись про думки про самогубство. Но коли мені подарували Боже Слово, в мене з'явилася надія. Я почав читати Слово Боже. Я повірив, що сам Бог, Творець неба і землі, любить мене. Що завдяки Ісусу Христу Бог мене прощає, і моє життя змінилося. Сьогодні Бог дарував мені жінку, двох діточок. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небі. Тому що сам Бог обіцяє у своєму слові, хто має Сина Божого, хто вірує в Ісуса Христа, той має життя вічне. Прийміть цей дар, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Час бо близько, Господь гряде, час обмежено. Дякую за увагу. Отче, благослови всіх цих людей. Отче неба і землі, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Зупиниться кровопролиття во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, нехай вас береже Господь.
Амінь.